Додаток Privat двадцять чотири встановили понад два мільйони власників Android-пристроїв. За даними прес-служби банку, двохмільйонного користувача Privat двадцять чотири було підключено в перший тиждень грудня, коли зі стартом сезону різдвяних розпродажів зросла і кількість користувачів мобільних гаджетів. Privat двадцять чотири працює на кожному другому смартфоні. Ті, хто ще не встановив собі універсальний платіжний меседжер, просто ще не встиг зробити цього, пояснили у фінустанові. Тут щодня фіксують понад п'ять тисяч підключень. Багато з клієнтів цілеспрямовано змінюють звичайні мобільні телефони на смартфони саме для того, щоб користуватися додатком Privat двадцять чотири. Сьогодні клієнти Приватбанку здійснюють через інтернет і мобільні додатки вдвічі більше платежів, ніж у відділеннях банку. За даними банку, у листопаді через Privat двадцять чотири щодня проводиться вісімдесят п'ять тисяч транзакцій. Через сайт Privat двадцять чотири понад триста двадцять п'ять тисяч операцій щодня. У той самий час у касах відділень Приватбанку в середньому здійснюється сто дев'яносто п'ять тисяч операцій на добу. Мультифункціональний меседжер Privat двадцять чотири перетворює будь-який смартфон або планшет на універсальний платіжний пристрій. За допомогою Privat двадцять чотири можна здійснювати будь-які банківські операції, керувати кредитами та депозитами, купувати квитки на автобус, поїзд і літак, заправляти автомобіль тощо. Для безконтактної оплати або отримання готівки через банкомат достатньо сфотографувати камерою ку ар-код або піднести смартфон до термінала.